Тут же, тут же, яблолюби скруче, тут же, тут же, яблолюби скруче. Друзі, це перший в світі смартфон зі справжнім сабвуфером, і випустила його компанія Poco. Назва цього красення F вісім Ultra. Взагалі-то сьогодні бренд показав два смартфони, окрім Ultra є ще і прошка. Вона буде трошечки е, простіше, але не подумайте, що це приставка Pro від слова простіше. Ні, він все ж таки теж професійний. І так, ви все правильно зрозуміли, ця от епопея з повноцінними флагманами від компанії Poco не припинилася, а навпаки набрала обертів. Бо хто ще може собі дозволити повноцінний сабвуфер в смартфоні? У випадку з Ultra там взагалі все на найвищому рівні, ну принаймні на папері. Друзі, я вас запевняю, контент цікавий, контент актуальний, тож давайте влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Тільки перед цим я хочу вам розповісти, де ви зможете придбати оці смартфони Poco F вісім Ultra і Poco F вісім Pro за найнижчими цінами. Звісно, на AliExpress, а у нашому випадку ви ще зможете отримати ексклюзивний промокод на знижку. Фінальні ціни з урахуванням промокодів мали з'явитися тут і тут. Звісно, вони набагато нижче за офіційні в Європі. Тож, кому це цікаво, більше інформації ви зможете знайти в описі під відео. Ну а зараз ми повертаємося до нашого огляду. Версія Ultra випускається в двох кольорах, у такому чорному консервативному, як в моєму випадку, і є ще варіант під джинс. Як на мене, він більш сучасний і цікавий. Ну а прошку пропонують в трьох кольорах – сірому, чорному та бусковому. Всі вони отримали повноцінний вологозахист згідно класу ай пі шістдесят вісім, металеву рамку і задню кришку зі склопластику. Це новомодний матеріал, який зараз активно юзають китайські виробники. На дотик він відчувається е, більше як пластик, ніж як скло, має матове покриття і не збирає відбитки. Версія Pro отримала трохи менше дисплей за версію Ultra, шість п'ятдесят дев'ять дюймів проти шість і дев'ять. За рахунок цього його габарити менше і вага теж менше. Усі цифри зараз з'явилися перед вашими очима. Також у прошки немає повноцінного сабвуфера у блоці камер, хоча звук теж від Bose. Ну і ще у версії Pro менше акумулятор шість тисяч двісті десять міліампер годин проти шести з половиною тисяч міліампер годин. Немає бездротової зарядки, набагато гірші камери і гірший процесор Snapdragon вісім Elite проти Snapdragon вісім Elite Gen п'ять. Тож погодьтеся, у випадку з флагманами від компанії Poco ця от приставка Ultra відіграє свою роль на усі сто відсотків. Як бачите, технічно вони з прошкою на геть різних рівнях. Хоча вони обидва мають підтримку двох сім-карт, функції і сім, обидва отримали просунуті лінійні вібромотори і обидва отримали Ультразвукові сканери відбитків пальців під дисплеєм. Причому знаходиться цей сканер у зручному місці, не в самому низу чи десь там по центру, а трошечки нижче центру. Працює чудово, питань немає. Також вони отримали сучасні R G B OLED матриці від компанії T C L. І обидві вони, звісно, флагманського рівня. Детальні технічні характеристики зараз з'явилися перед вашими очима. На перший погляд, дисплей Ultra мені дуже подобається. Радує те, що екран повністю плаский, є підтримка усіх сучасних технологій, включно з Dolby Vision, H D R десять плюс. В налаштуваннях є купа усіляких покращувачів. Заявлена частота тачу чотириста вісімдесят герц. Ну і ще не має бути жодних проблем із шимом. Процесор тут теж встановлено сучасний Snapdragon вісім Elite Gen п'ять. Усі результати після стрес-тестів зараз з'явилися перед вашими очима. Верніше, тесту лише обчислювальних ядер, бо три ді Mark він пройти не зміг, пристрій перегрівся і на цьому все. Ми таке вже бачимо не вперше і не вперше впевнені, що практика і синтетика речі зовсім різні. Здавалося, після таких результатів ми мали б побачити справжнє фіаско і в тестах ігрової продуктивності. Але ми встановили одну з найвимогливіших ігор сьогодні – Zenless Zone Zero. Потім обрали максимальні налаштування графіки і, що ви думаєте, політ був цілком нормальний. Я не побачив ні лагів, ні фрізів, відгук тача чудовий. Після півгодини гри корпус, звісно, нагрівся, але грати було цілком комфортно. Тож можна сказати, що синтетику він провалив, але от на практиці показав себе цілком добре. Але мені більше хочеться поговорити про їх камери. Усі сенсори у цих моделей абсолютно різні. У версії Ultra можна сказати флагманський набір. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, надширококутник на п'ятдесят мегапікселів, але, на жаль, без автофокусу. Перископний модуль на п'ятдесят мегапікселів з п'ятикратним оптичним зумом та оптичною стабілізацією. Ну і фронтальна камера на тридцять два мегапікселі з можливістю запису відео в чотири ка. Як бачите, у версії Pro в цьому плані все набагато простіше. Я вже встиг зробити пару фотографій у легких умовах і хочу вам сказати, що це дійсно е, нагадує повноцінний флагманський рівень. Ну, у випадку з версією Ultra. Принаймні портрети і макрофотографії, зроблені на перископний модуль, мені дуже сподобалися. Тож, друзі, з точки зору камер ви можете розраховувати плюс-мінус на рівень Xiaomi п'ятнадцять T Pro. І, як на мене, це достатньо високий рівень. До речі, якщо хочете, щоб ми влаштували зарубу між цим смартфоном і Xiaomi п'ятнадцять T Pro, ставте вподобайку і пишіть про це в коментарях. Я гадаю, що таке порівняння буде дуже цікавим, бо якщо дивитися в бік суто глобальних смартфонів і брати до уваги технічні характеристики Poco F вісім Ultra та Xiaomi п'ятнадцять T Pro, ну це гідні конкуренти.
Та й в цілому по залізу, мабуть, найкращий смартфон, особливо якщо говорити за Poco F вісім Ultra, тому що у нього і процесор краще, от і батарейка більше, ну, коротше, прямо топчик. Працюють новинки з коробки на шістнадцятій версії Android, і виробник обіцяє чотири мажорних оновлення Android, тобто до двадцятого Android вони сто відсотків будуть оновлюватись, якщо не до двадцять першого, плюс шість років патчів безпеки. Тобто з підтримкою у них все дуже добре. А що стосується ще й фішок, звісно, за замовчуванням тут використовується голосовий помічник Gemini від компанії Google. Ну а по всьому іншому перелік зараз з'явився перед вашими очима. З нових функцій за допомогою HyperConnect з'явилася можливість ділитися файлами, екранами, дзвінками та сповіщеннями не лише з пристроями е, Xiaomi, а також з пристроями від Apple, такими як iPad та iPhone. Сполучення можливе навіть з комп'ютерами Windows та Mac. Виробник стверджує, що також можна читати сповіщення та відповідати на дзвінки безпосередньо з вашого iPad, Mac або iPhone. Тепер давайте більш детально поговоримо про вбудований сабвуфер, бо таке рішення в смартфонах я бачу вперше. Е, дивіться, я зробив порівняння з Galaxy S двадцять п'ять, так, це не найкращий в плані звучання смартфон, але і далеко не найгірший. Так ось, друзі, це по звучанню просто небо і земля. Poco звучить і набагато гучніше, і набагато якісніше, і сам звук набагато об'ємніше. Так відбувається за рахунок того, що у нього встановлено два повноцінних мультимедійних динаміки зверху і знизу, ну і додатково сабвуфер. Спочатку відео я демонстрував, як він грає, і хочу зауважити, що це була хардкор композиція. Як ви розумієте, для смартфона це дуже е, важкий для виконання е, трек. Менше з тим, я вважаю, що він впорався. Простіше кажучи, сьогодні це або один з найкращих, або найкращий смартфон в плані е, звучання на ринку. Плюс в налаштуваннях можна обрати стиль звучання. Перший з акцентом на нижні частоти, а другий е, більш натуральний звук. Також є адаптивне підлаштування під тип контенту: музика, відео або гра. Ну і останнім козирем цих новинок стали вбудовані акумулятори: шість з половиною тисяч міліампер годин у випадку з ультрою і шість тисяч двісті десять міліампер годин у випадку з прошкою. Якщо брати до уваги глобальні пристрої, це дуже е, круті цифри. Також версія Ультра підтримує швидку зарядку по дроту потужністю сто ват, бездротову зарядку потужністю п'ятдесят ват і реверсивну зарядку, тобто за допомогою вісім Ultra можна брати і заряджати інші пристрої. Така сама історія і з версією Pro. Єдине, що там немає підтримки бездротової зарядки. Однак ви маєте знати, що в європейському комплекті поставки блоку живлення немає. Зі смартфоном іде тільки отакий от гумовий чохол, ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель, усілякі папірці та голка.
Оскільки це швидкий огляд і перше знайомство з новинкою, детальні цифри щодо часу автономної роботи я озвучити просто не можу, тому що в мене їх немає. Але враховуючи ємність акумулятора і знаючи оптимізацію від компанії Poco, ви можете легко розраховувати на півтори дні роботи. Навряд чи вони стануть прямо монстрами автономності, але середній показник по ринку вони продемонструють як мінімум. Офіційно в Європі за прошку просять від шістсот сорока дев'яти євро, а за версію Ультра від вісімсот двадцяти дев'яти євро. Але з двадцять шостого листопада по дев'яте грудня на новинки діють офіційні знижки. Наприклад, еф вісім Pro пропонують від п'ятсот дев'ятнадцяти євро. Так, друзі, я чудово розумію, що європейські ціни трохи лякають. Тому і пропоную, якщо раптом ви зацікавились, звернути увагу на те, що нам сьогодні пропонує AliExpress. А саме, з урахуванням промокодів, принаймні вони обіцяють ціну на прошку триста дев'яносто дев'ять доларів, а на версію Ultra п'ятсот дев'яносто дев'ять баксів. Я точно знаю, що на момент запису відео ціни актуальні. Що буде сьогодні ввечері, завтра, післязавтра, вибачте, я вже спрогнозувати не можу. Відповідаючи на питання, чи сподобались мені новинки, скажу чесно, вони набагато краще, ніж те, що компанія Poco запропонувала того року, особливо якщо брати до уваги Ultra. Принаймні на папері до нього взагалі питань нуль. Зовнішній вигляд, як на мене, у нього теж краще, ніж у Poco еф сім Ultra. Плюс у нього є ексклюзивна фішка у вигляді е, сабвуфера. Звучить він дійсно дуже круто. До камер теж попередньо питань нуль. Ті приклади, які ми отримали за допомогою перископного модуля, мені дуже сподобались. Є вологозахист, бездротова зарядка, останній флагманський чип від компанії Qualcomm. Що ще треба? Ну а версія Pro, як мінімум, непогана. Звісно, вона не вражає так само, як Ultra, тому що немає цього окремого сабвуфера. Проте, враховуючи прайс, я вважаю, що він е, точно конкурентно спроможний. Це була моя перша думка стосовно новинок. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Ну і не забувайте брати участь в наших двох розіграшах смартфонів Galaxy ес двадцять п'ять Ultra. Детальна інформація з цього приводу також буде в описі. Нехай буде з вами Android. Побачимось!